На рятувальному майданчику кипить робота. Працює важка техніка. Поруч рятувальники з лопатами або ж просто вручну намагаються знайти мешканців, які не встигли врятуватися від російського шахеду. Час від часу всі завмирають. Оголошується хвилина мовчання, і рятувальники намагаються почути бодай звук, який дав би надію, що ті, кого вони шукають, ще живі. Поруч чатують Дарина з бельгійською вівчаркою Хаку. У свої майже 3 роки Хаку – досвідчений пошуковець. Брав участь у чемпіонатах світу серед пошукових собак, працював і в Одесі. Тут для нього це вже 8-й приліт.
Ми приїхали о 5 ранку, ми вже були тут, і ми вже почали працювати, заходили на завал. Собака надавала позначку, але ще копають і ще потрібно заходити. Коли підіймаються плити, ми ще раз заходимо, перепровіряємо, дивимося, як собака де надає позначку.
За пошуковими роботами з тривогою спостерігає Ольга. Її квартира на 4-му поверсі розтрощена. Вона з двома маленькими дітьми вночі дивом врятувались. Вибігли на сходи, коли почули звук шахеду, а поки спускались, пролунав вибух. Втім, у такій жахливій ситуації відчула людяність оточуючих.
Нам все наши друзья, родственники уже предложили и ночлег, и помогать выносить вещи.
Всі наші друзі та родичі вже запропонували нам, де переночувати, і допомогу у винесенні речей.
Как только разрешат, мы будем выносить.
Як тільки дозволять, ми будемо виносити.
С четвертого этажа, с третьего, со второго.
У нас чудові сусіди, які оточили нас увагою, кішками, собаками, чаєм, пирогами.
Ага. Которые их окружили вниманием, кошками, собаками, чаем, пирогами.
На жаль, сусіда Ольги, чоловіка, що мешкав на 4-му поверсі, після майже 10 годин пошуків знайшли мертвим. За кілька годин з-під завалів дістали тіло ще однієї загиблої. Загалом у цю ніч Одещину атакували 52 безпілотники. Вони пошкодили майже півсотні будинків.
Важка ніч сьогодні була для одеситів, понад 10 влучань. В основному постраждав саме житловий сектор, це дві двоповерхівки, чотирьохповерхівка, де третій, четвертий другий, третій поверх наскрізь пробиті стіни, пожежа в дев'ятиповерхівці на третьому, четвертому поверхах.
У цій багатоповерхівці під завалами також виявили тіло загиблого літнього чоловіка. А кількість поранених цієї ночі сягнула 35 осіб. 12 з них наразі ушпиталені. Серед них двоє дітей з осколковими пораненнями та жінка на 39-му тижні вагітності.
Одна людина, яка знаходиться з опіками, вона в тяжкому стані, інші всі середньої важкості. Діти майже в задовільному стані.
Атакували не лише будинки, а й об'єкти енергетичної інфраструктури – дитячий садочок, фітнес-клуб, аптеку, кафе та навіть церкву. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.